Слава Україні! Сьогодні до мене на обід позвонив мій побратим, друг, товариш. Е, Звати його Іван Радчу, він сам є із Рівного. Ну і він сказав, що загинув його брат Микола Радчук, так само із Рівного. І він попросив, щоб у зв'язку з цим я написав і присвятив пісню для його брата. Ну і зараз я хочу представити оці е, дві пісні. Одна пісня, вона про те, як е, Микола Радчу воював е, на Донбасі, а друга пісня це пов'язана із його загибеллю. Криваві бої ішли на Донбасі, і Радчук Микола загинув в бою. Й плаче родина, та плаче все Рівне за втрату бійця і кровинку свою. Бо ж ось проводжають в останню дорогу, і більше не буде Миколи в житті. І з братом Іваном сім'я вся сумує, бо ж вбили Миколу на цій вже війні. Ми переможемо кляту навалу, й не буде орди на нашій землі. І Радчук Микола побачить із неба, що в Україні в нас вільні усі. Бо ж ось проводжають в останню дорогу, і більше не буде Миколи в житті. І з братом Іваном сім'я вся сумує, бо ж вбили Миколу на цій вже війні. І воюємо ми за нашу державу, за щастя дітей всієї землі. І Радчук Микола зробив також внесок героєм поляг в цій клятій війні. Бо ж ось проводжають в останню дорогу, і більше не буде Миколи в житті. І з братом Іваном сім'я вся сумує, бо ж вбили Миколу на цій вже війні. Бо ж ось проводжають в останню дорогу, і більше не буде Миколи в житті. І з братом Іваном сім'я вся сумує, бо ж вбили Миколу на цій вже війні. І з братом Іваном сім'я вся сумує, бо ж вбили Миколу на цій вже війні. Бо ж вбили Миколу на цій вже війні. Микола Радчук, він їде на Донбас, і брат Іван Миколу проводжає, бо ж ось москаль напав оце на нас, москаль людей по світу убиває, тому все Рівне зібралось на війну. Микола теж одітий в однострої, стоїть, як всі, в загальнім він строю, щоб нас орди не було вже лихої.
І ось іде він уперед, та б'є орду він на Донбасі, бо ж убиває москаля, й воно для нас всіх є на часі, і не здолає нас москаль, бо ж Бог святий нам допоможе. Микола Радчук у бою здолати ворогів всіх зможе. А як скінчиться ось клята ця війна, Микола Радчук зустрінеться із братом, і брат Іван подякує за все, бо ж перемога для нього стане святом, бо ж його брат воює із рашистом, щоб наш Донбас звільнити назавжди. Воює він завзятістю та хистом, бо ж в З С У він є під час війни. І ось іде він уперед, та б'є орду він на Донбасі, бо ж убиває москаля, й воно для нас всіх є на часі, і не здолає нас москаль, бо ж Бог святий нам допоможе. Микола Радчук у бою здолати ворогів всіх зможе. І ось іде він уперед, та б'є орду він на Донбасі, бо ж убиває москаля, й воно для нас всіх є на часі, і не здолає нас москаль, бо ж Бог святий нам допоможе. Миколу Радчук у бою здолати ворогів всіх зможе, і не здолає нас москаль, бо ж Бог святий нам допоможе. Микола Радчук у бою здолати ворогів всіх зможе. Микола Радчук у бою здолати ворогів всіх зможе.